Зранку під стінами Чернігівради прапори, плакати з протестними гаслами, палкі промови і традиційна. Новий політичний сезон відкрито. Перед пленарним засіданням депутатів міської ради зустрічають мітингарі. На чолі мас колишній головний чернігівський комунальник Вадим Антошин. Нині він проти медичної реформи, передачі комунальних автобусів у приватні руки та багатомільйонних кредитів, які мерія захотіла взяти під заставу майна громади.
По восемь миллионов гривен хотят навязать кредиты ЖЭКам для того, чтобы они сделали внутриквартальные проезды. Вот скажите мне, пожалуйста, что в наших дворах такого разрушено, чтобы срочно надо там дороги поасфальтировать на зиму?
Відпочилі та загорілі слуги народу мостяться у новенькі крісла. Велика зала міської ради відремонтована за останнім писком парламентської моди.
Единственное, немножко шире б сделали, потому что
Есть свои недостаточки маленькие.
Ковалеву мешает.
На початку засідання міський голова оголошує новину. Два крісла його заступників вільні. Олександр Сердюк та Микола Сенькович раптово попросилися на пенсію. Обирати нових заступників на вакантні місця одразу не стали. Але в кулуарах не на камеру депутати вказують імовірні кандидатури. Так, заступником з будівництва може стати Віктор Бережний, а з питань житлово-комунального господарства – нинішній начальник профільного управління Володимир Кривенко. Проте, аби не зурочити претендентів, мер їхні імена не називає.
Ви всіх людей знаєте, і я думаю, що вони мають і досвід роботи в нашому місті, когось більше, когось менше.
Чернігів не буде в неоплатному боргу перед кредиторами і поки що не віддасть автобусів приватним підприємцям. Ці пункти порядку денного народні обранці зняли з розгляду під тиском громадськості, народних депутатів і навіть губернатора.
Для того, щоб робити такі кроки, потрібно все прораховувати. І це повинно бути зрозуміло не тільки для одного або двох чоловік, а це повинно бути зрозуміло всій громаді і не тільки депутатам. Для чого це береться? І як це буде віддаватися? І що ми очікуємо від цього?
Градоначальник твердить, хотів як краще, але його просто не зрозуміли.
Ну, по великому рахунку не було того розуміння, мабуть, ну, в перспективах. Я думаю, що депутати повинні повернутися до розгляду, більше задати запитань, більше знати про перспективи, про певний досвід, ну, інших.
У ході засідання депутати передали комунальні землі Ялівщини під егіду регіонального ландшафтного парку, ухвалили рішення щодо використання у Чернігові прапора Європи на державні свята та підтримали створення у місті центрів первинної медичної допомоги, які запропоновані в рамках загальнодержавної медичної реформи. Ігор Левинок, Андрій Череняк та Дмитро Фальчевський. Новини, телеканал «Дитинець».